Вам справді треба укріплення, чи майстер дурить вас на гроші? Розповідаю, що вам треба: гель чи база, з укріпленням чи без. База – це м'який матеріал, вона гнеться разом із нігтем. Насправді бази підходять лише на короткі міцні нігті і то не на гострий квадрат, бо кутики будуть гнутись і ламатись. Або на овал, або на м'який квадрат. Гель твердий, він ледь згинається, тому захищає ніготь від тріщин та ударів. На нігті середньої довжини як коли, але в основному підходить саме гель. Також гель обов'язковий на довгі нігті і на квадратні будь-якої довжини. Наприклад, на своїх десять клієнтів я базу можу взяти тільки на одну. І то навіть короткі нігті можуть бути м'якими, як картон, і я роблю укріплення. А на постійній основі бази використовують, якщо майстер працює на швидкість, з великим потоком клієнтів, і ці ж клієнти будуть ходити з базою два-три тижні. А щоб не було спорів, коли майстер каже, що треба укріплення, а клієнт хоче зекономити і зробити без, я зробила один спільний комплекс в прайсі, куди укріплення входить. А я вже сама вирішую, чи воно треба, і не скидаю відповідальність на клієнта. А ви робите з укріпленням на свої нігті чи без?